дванадцятого липня ми відзначаємо чудове свято – День фотографа. Це свято для тих, хто вміє бачити красу в кожному моменті, зупиняти час та дарувати нам можливість повертатись до найцінніших спогадів через мистецтво фотографії. Шановні фотографи, ваша робота – це більше, ніж просто натискання на кнопку спуску. Ви митці, які через об'єктив камери розкривають нам красу світу, ловлять миті радості, кохання, смутку та натхнення. Ваші фотографії розповідають історії, які залишаються з нами назавжди. Від усього серця вітаємо вас з вашим професійним святом. Бажаємо вам безмежної креативності, натхнення та нових звершень у вашій творчій праці. Нехай кожен ваш знімок буде шедевром, а кожна мить незабутньою. Нехай ваше мистецтво продовжує приносити радість та дарувати світло людям. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
Прокидаюсь зранку, думаю про тебе. Я лягаю спати в спогадах про нас. Я не бачу повідомлень в соцмережах. Що ти робиш вільний час? Я хочу більше, трошки більше світлих днів. Я хочу ближче. Я сумую по тобі, це не дивно. Маю сильні почуття, та ми на відстані, мов небо і земля. Мені завжди замало, мало, мало тебе. Мені не вистачає наших спільних ночей. Я блукаю один, повний світлих надій, бути важливим у твоєму житті. Мені завжди замало, мало, мало тебе. Я хочу прикрашати змістом кожен твій день. Я блукаю один, та чекаю на мить, коли моє кохання відгукнеться в тобі. Підскажи мені, як стати менш залежним. Я не хочу наробити помилок, але знову я листаю соцмережі із думками про любов. Я хочу більше, трошки більше Світлих днів я хочу ближче, я сумую по тобі, це не дивно. Маю сильні почуття, та ми на відстані, мов небо і земля. Мені завжди замало, мало, мало тебе. Мені не вистачає наших спільних ночей. Я блукаю один, повний світлих надій, бути важливим у твоєму житті. Мені завжди замало, мало, мало тебе. Я хочу прикрашати змістом кожен твій день. Я блукаю один, та чекаю на мить, коли моє кохання відгукнеться в тобі. Коли моє кохання відгукнеться в тобі.
Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступних ефірах.